Насміхалися та цькували. В одному з ліцеїв Івано-Франківська школяр став жертвою булінгу. Про це у соцмережах написала письменниця та активістка Любов Бурак. Жінка зазначила, хлопчика морально ображали його однокласники та навіть погрожували йому. Що ж трапилося насправді, з'ясовував Денис Лужний.
Саме у цьому ліцеї трапилась історія, яка сколихнула усю громадськість. Мовиться про ймовірне цькування учня 6 класу. Представники ж навчального закладу будь-який булінг заперечують.
Я впевнена, що діти в жодному разі би його не відштовхнули. І цьому є такий доказ, бо на виховній годині усі діти взялися, був тренінг, діти взялися за руки, і теж Єремію вони взяли за руки до себе, утворивши коло.
У мережі розповсюдили десятки фотопідтверджень цькування 12-літнього хлопця. Їх опублікувала письменниця і активістка Любов Бурак. Зі слів класної керівниці, образи були лише у листуванні.
В школі його ніхто не ображав, зі слів вчителів, бо я вже перепитувала і дітей, і вчителів, і зі слів дітей. Тобто, ну, вони собі, в них не було навіть словесного ніякого конфлікту. Якщо це були якісь і образи, то це могли бути тільки от в тій переписці, про яку йдеться, яка дуже поширена.
Єремія до школи вже кілька днів не ходить.
Після цієї ситуації хлопчик до школи вже більше не приходив. Мамі я писала повідомлення, мама відписала мені, що він захворів, і все. Більше ми вже нічого. Я більше не спілкувалася з мамою.
Аби розслідувати причини та обговорити наслідки ймовірного цькування шестикласника, у школі зібрали спеціальну комісію з протидії булінгу.
Були прийняті рішення, відповідно до яких діяли усі представники комісії, і були залучені люди, які були прописані у заяві матері. І на основі пояснень комісія вирішила, що це не є булінг, а те, що буде відбуватися надалі, оскільки ми отримали такий розголос, то будемо очікувати результатів правоохоронних органів. Ми вважаємо, що це просто конфлікт. Ознаків булінгу ми не виявили.
Ситуацію з ймовірним цькуванням у Франківському ліцеї прокоментував також міністр освіти та науки Оксен Лісовий.
Ситуація, яка склалася в одному з ліцеїв у Івано-Франківську, має усі ознаки систематичного цькування. І, на жаль, виглядає, що адміністрація не намагалася його зупинити. Вже поспілкувався з управлінням обласного і міського департаментів освіти. Створена комісія, яка з'ясовує всі обставини. Паралельно на зв'язку з освітнім омбудсменом. Вживаємо заходів, серед яких аудит діяльності ліцею.
А от у місцевому департаменті освіти та науки кажуть, що булінг у цьому класі таки був.
Завдяки психологічних службах і спеціалістів департаменту проведена групова психологічна діагностика та анонімне анкетування дітей. За результатами групової діагностики та анонімного анкетування дітей визначено наявність булінгу в шостому класі.
Мама 12-літнього Єремія через дії однокласників сина звернулася з відповідною заявою до правоохоронців.
Поліцейські вже склали адміністративний протокол на директорку ліцею за частиною 5 статті 173 з позначкою 4 Кодексу України про адмінправопорушення. Йдеться про неповідомлення керівником закладу освіти уповноважених підрозділів органів Національної поліції України про випадки булінгу, цькувань учасника освітнього процесу, який мав місце в ліцеї.
Ще два адмінпротоколи правоохоронці склали й на батьків.
Окрім того, на матір дитини, яка вчиняла булінг щодо однокласника, складено адмінпротокол за частиною 3 статті 173 з позначкою 4 Кодексу України про адмінправопорушення. Ще на одну матір поліцейські склали також адміністративний протокол за частиною 3 статті 184 Кодексу України про адмінправопорушення, йдеться про невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
Правоохоронці продовжують встановлювати усі обставини події, яка трапилась у Франківському ліцеї.